Ну що ж, друзі, я записую це відео з дому, прошу вас зробити максимальний репост, адже сталося неминуче. Влада України просто вистрілила собі в ногу, так я це не можу інакше назвати. І вчора ввечері я масово почав отримувати повідомлення в свій інстаграм, також ви можете за ним слідкувати, посилання в описі, про те, що чоловіків уже перестали випускати багатьох категорій. Тому, щоб ви не потрапили в халепу, не поїхали до ТЦК, прямуючи до кордону, рекомендую вам додивитися це відео до кінця. Також тискайте вподобайку і підписуйтесь на канал, тому що це тільки початок, друзі. І те, що будуть анульовувати паспорти, можливо, це станеться, блокувати рахунки, забороняти користуватися, продавати своє майно або ж його купувати, це все може, друзі, також бути реальністю. Ви бачите, що робить влада без вашого відому, без вашого дозволу. Ну і які категорії чоловіків перестали випускати за кордон 30 грудня. І робота на всіх контрольно-пропускних пунктах паралізована. Там шалені черги. Друзі, я вас прошу в коментарях писати, якщо ви зараз на кордоні, яка там ситуація. Станом на ранок 30 грудня паралізована робота всіх КПП на кордоні. У величезних чергах стоять пасажирські автобуси, машини, транспорт волонтерів. Чоловіків, яким раніше дозволялося перетинати кордон, більше не випускають. Люди повідомляють, що на КПП присутні працівники ТЦК і СП. У чоловіків призовного віку, які намагаються виїхати за кордон, вимагають довідки з ТЦК. Раніше багатодітним інвалідам, тим, хто супроводжує людей з інвалідністю та іншим категоріям, не потрібно було дозволу з військкомату. Люди просто перелякані. І от коментарі я вам зачитаю. Не пускають багатодітних від сьогодні з 20:00. Це мені так само вчора писали. Тільки виїзд дозволу воєнкому. Всіх перевіряють через воєнкомат. Приїхали вчора, їхали чоловіки, але не показували лише свідоцтва дітей і посвідчення багатодітної. В одній з далекобійних груп хвилину тому голосове прислав колега, що не випускають не трьохдітних, не по шляху, не інвалідів. Причин не пояснюють. Також дочка їде автобусом через Раву-Руську, 23:30. Вчора зупинилися перед заправкою ОККО. Перед ними біля 28 автобусів. На 8 ранку черга просунулася, максимум на 5 автобусів. Тобто вони ще додавалися ззаду ці автобуси. Всі ставали на заправці. Тому це надовго. Водії попередили чоловіків в салоні, що є представники із воєнкоматів. А тепер, друзі, читаю інформацію. Інформація щодо сьогоднішнього нововведення по лінії прикордонного контролю відносно перетину кордону громадянами України. Питання виїзду категорії 18-60 осіб чоловічої статі. Пропуск здійснюється відповідно до ПКМУ номер 57. Цю інформацію, друзі, надсилали всім чоловікам, які хотіли отримати будь-яку відповідь. Хоча, якщо ви знайдете це в інтернеті, цю постанову чи... Так, це постанову Кабінету міністрів України. І ви побачите, що там стільки розділів, що не зрозуміло, на що посилатися.
Жоден інспектор не має права самостійно приймати рішення на пропуск осіб чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Про всі виїзди категорії 18-60 СМС-доповідь. Друге. Інваліди без військово-облікових документів, у яких зазначена відстрочка відповідно до статті 23 Закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, не припускають, як виняток особи з явними ознаками інвалідності. Тобто, якщо у вас немає реально руки, ока, у вас немає ноги, а все інше, що не можуть побачити візуально, то це не рахується. Шлях. Пропускаються тільки ті, що слідують з гуманітарною метою та раніше їздили як волонтери і привозили суттєву допомогу. Це підтверджують. Сподіваюся, Рома, ти дивишся це відео і тебе випустять, так як ти привіз більше як 200 автомобілів для ЗСУ, не рахуючи іншої допомоги. Тому всі такі ж самі волонтери, які раніше возили допомогу, зможуть виїжджати. На мою думку, це справедливо з однієї точки зору, тому що з іншої нових волонтерів уже, друзі, не буде. І тут я рахую, що влада зробила помилку. Тому що якщо у когось військовий тільки пішов на фронт, а йому не допомагає Україна, українська влада з українського бюджету, то рахуйте, що ви тільки можете робити пости і банки, збираючи гроші для вашого військового. За кордоном ви ж заробити грошей не зможете чи зібрати. Ось так, друзі. Наступне. Багатодітні супровід, утримання, самостійне виховання, фіктивні шлюби, без військово-облікових документів, в яких зазначена відстрочка згідно статті 23 закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, не пропускають. Отак, друзі. Тепер ви розумієте, кого будуть забирати ТЦКшники. Оці категорії, які називаються. Це ще не все, друзі. У мене ще список продовжується. Шлях. Ліцензіати до 7,5 тонн виїжджає лише один водій. Водії вантажних ТЗ більше 7,5 тонн, водії автобусів. Вивчаємо питання. Якщо дальні рейси, може бути більше, ніж один водій. Хоча в нас в Україні, ви знаєте, один водій міг через всю Україну проїхати. Тому для наших прикордонників, я не знаю, яким шляхом вони будуть пропускати автобусів. Я не знаю, як тепер власники транспортних компаній відчують цей весь біль, але вони його відчують. Тому це блокування зі сторони польських перевізників, це були квіточки. І це, розумієте, все сталося після візиту Дональда Туска. Мені цікаво, чи це все не пов'язано якось між собою. Я, звісно ж, можу помилятися і взагалі не в ту сторону дивлюся. Наступне, друзі. Особи, які надають документи, що підтверджують тимчасове звільнення від мобілізації за станом здоров'я до 6 місяців, більше не пропускають.
Наступне. Особи, які тільки оформили ПМЖ, не пропускають. Виняток ті, які оформили ПМЖ давно. Тобто, дорогі, якщо я правильно розумію, це люди, котрі приїхали в Україну, оформили ПМЖ. Все. Це якщо я правильно розумію. Або ж, якщо ми перекрутимо, це ті люди, які в Польщі, наприклад, отримали сталий побит давно, то вони можуть виїжджати. А якщо тільки що, от так як я зараз отримую сталий побит і оформлюся тут, стану на консульський постійний облік, поїду в Україну, то мене більше не випустять. Для мене це дивно. Хіба в Україні не розуміють, що стати на постійний консульський облік, отримати ПМЖ, постійне місце проживання за кордоном, не так це просто. Особливо в Польщі. Вони цей факт не враховують, що тут можна жити й 30 років і отримати тільки ПМЖ. Тому що от я тільки надумав через 30 років отримати ПМЖ. Це знову ж таки постріл в коліно. Листи погоджені АДПСУ, тобто Прикордонної служби України, категорії Мінкульт, єпархії та Мінмолоді та спорту в обов'язковому порядку проводити фільтраційно-перевірчі заходи з офіцерами ОРВ та ВВБ. Для мене, друзі, тут не секрет, що знову ж таки з'явиться нова корупційна складова. Це навіть не припущення, як на мою думку. По всіх випадках, друзі, пропуску категорії чоловіків 18-60 готуємо СМС за встановленим зразком. До проведення перевірчих заходів обов'язково залучаються офіцери по РВ та ВВВБ. В СМС на погодження зазначати прізвище офіцерів ПОРВ та ВВП, причини, які зазначаються в рішенні про відмову в перетині ДК державного кордону по шляху непідтвердження мети. Решта випадків особа не надала на прикордонний контроль документи, що підтверджують підставу для виїзду за кордон в умовах правового режиму воєнного стану. Після затвердження єдиного зразка рішення про відмову в перетині кордону, державного кордону, інформацію буде надано додатково. Ну і знаєте, що я, друзі, ще хочу сказати вам? У нас же ж немає ще новоприйнятого закону про вручення повісток в будь-якому місті, так? Якщо не помиляюся. То з якого милого ТЦКшники на кордоні у вас будуть забирати? Вас будуть забирати, чоловіків. І ті, хто мені писали, друзі, вчора, чи можу я поїхати в Україну, Щецина, тому що я взяв білети, я думаю, що ви вже отримали відповідь, що не вартує. І тепер, до речі, мій брат теж в Польщі, хоча він повністю знятий з обліку, військового обліку по стану здоров'я, він інвалід дитинства. Ну і ви розумієте, що інвалідність, вона нікуди не зникає. Хоча в Україні йому інвалідність не дали, бо сказали, військовий стан, ми тобі так нічого не дамо, або ж будеш ждати роками.
Плати, не плати, так йому і сказали. І, власне, він їздив по всіх лікарнях. Районна спочатку, потім це не обласна, а як же це в Україні тепер називається? Громад. От в Ковелі є теж громада, це таке більше місто, досить велике, там, здається, біля 100 тисяч населення. Якщо не помиляюсь, потім обласна. Тобто в три лікарні він їздив, навіть чотири, в чотири лікарні. По інших містах його кидали і в кінці кінців його зняли з військового обліку. Тобто він виключений повністю з військового обліку. Ну і він перетинав кордон вже 4 рази. Я навіть не знаю, чи він зараз може їхати в Україну і чи не мобілізують його одразу, тому що йому 28 років уже. Так, але його стан здоров'я ніяк не покращився. І, знаєте, у нас в Україні нема де заробляти зараз грошей, особливо в нашому районі. Хто з мого Шацького району, то це знає. Я просто співчуваю тим людям, які зараз стали в заручниках ситуації на кордоні. Я не уявляю, що буде далі, і ті всі черги за кордоном зараз в паспортні столи. І хтось має навіть такі прогнози, що будуть вручати одразу повістки з тими паспортами, які ви будете відбирати. Тому, друзі, будьте обережні. Я ні в якому разі не заставляю вас робити ці закордонні паспорти, але я в будь-якому випадку повинен озвучувати вам всю інформацію, яку тільки можу собі обґрунтовано визначити для вас потрібною. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити те, що буде сьогодні після обіду, тому що буде точно щось цікаве. Я в цьому впевнений. І робіть репост. Це дуже важливо для українців. Вони всі повинні знати цю інформацію. Ну, я збираюся на роботу і буду опрацьовувати матеріал для того, щоб вам передати максимальну кількість інформації. Тримайтеся. Слава Україні, друзі!